Дорогі радіослухачі, зараз з нами відомий журналіст, письменник, блогер та телеведучий Остап Дроздов. Пане Остапе, вітаю вас.
І вас вітаю, пані і панове. <clears throat> Напевно, час говорити про Тайм, бо це, напевно, буде обговорюватися і, і повинно обговорюватися футуристична публікація в журналі The Time про основні глобальні виклики, з яким зіткнеться світ у двадцять четвертому році. Я їх перераховувати не буду, собі почитайте в інтернеті. Там згадується і Америка, криза в Америці пов'язана з страхами реваншу Трампа, і кліматичні виклики, інфляція, тріада, Росія, Північна Корея, Іран виходить на передній план, стагнація Китаю розцінюється як велика загроза. Але я би, напевно, більше заакцентував на тому, що нас стосується України. Власне кажучи, в цій десятці викликів на цей рік Україна йде з епітетом «розділена Україна». Під розділеною Україною вважається, от, власне, теперішній стан справ, тобто станом на зараз навіть в гіпотетичних моделюваннях майбутнього, чи от навіть цього року, якщо брати конкретно цей календарний, взагалі не проглядається питання повернення кордону. Тобто, якщо раніше це ще якось десь там звучало, зараз всі прогнозисти, всі аналітики, експерти світові не бачать спроможності це, це здійснити. І, відповідно, вже навіть не стоїть питання в найближчій перспективі вихід на кордон дев'яносто першого року, тому що, мені здається, це лишається взагалі утопією. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, звідки взялося це. Звідки хтось чомусь взяв минулого року чи позаминулого, що можна вийти на кордони дев'яносто першого року, які є порушені вже десять років. То тепер, власне, навіть і не стоїть, швидше за все, або дуже сумнівним виглядає питання повернення до того великого довоєнного кордону станом на двадцять четверте лютого. І, і я абсолютно не бачу в тому ніяких якихось, не знаю, там сенсацій і так далі. Вважаю це абсолютно правдивим, тверезим такий прогноз. Він базується на об'єктивній аналітиці. І якщо так взяти трошки ширше, то у всіх таких базових доктринальних документах, які з'являються на Заході, в Україні це не прийнято. В Україні не прийнято писати візію своєї країни. Як, наприклад, Швеція має візію до двадцять п'ятдесят. Вони до дві тисячі п'ятдесятого року мають розписано обличчя Швеції. Ну, грубо я так кажу. Америка будує свої теж візії і інші країни великі на десятиліття вперед. Під це підтягують ресурси, розуміють виклики, <clears throat> розуміють слабкі місця і так далі. Проблемні місця. У нас, в принципі, візіями ніхто не займався, тому і маємо війну.
Відповідно, всі ці такі візіоністські речі доктринальні на Заході ми сприймаємо з величезною ноткою нерозуміння, що взагалі можна щось там, знаєте, в своїй уяві малювати. І, як правило, все те намальоване стається явністю. Це в тому, тому і аналітики працюють. Так, власне, в такій доктринальній американській стратегії, яка розписана там на років десять, і це в Конгресі обговорюється, це воно затверджується навіть Конгресом, це е, американська стратегія. Там, власне, теж я повторювати не буду інші моменти, які не стосуються України, вони здебільшого стосуються більше Китаю як основної загрози. В них прораховується ймовірність Третьої світової війни у відтинку двадцять сьомий тридцять п'ятий рік, не зараз. А, власне, Україна, я до чого веду? Так як і у випадку з Тайм, не, Україна там в американській такій стратегічній, там, ну, умовно називаємо, десятирічній перспективі, розцінюється в першу чергу, по-перше, як вони там пишуть, конфлікт Росії і України ніяк не не шкодить Америці, Китаю і Росії. Ну, тобто він є, він, типу, шкодить, але він стратегічно не шкодить, тому що ці три монстри, ці три геополітичні центри світу все одно будуть розвивати свої стратегії, які вони обрали, з війною чи без. Тобто це є перший момент. Другий момент стосується України, якби вона розцінюється в першу чергу, і це я так взагалі про, так прохоплюю як таку стелю, стелю завдань і стелю очікувань для України від України. Як насамперед утилізатор військового потенціалу Росії. Тобто така, би мовити, світова місія от на цьому от етапі двадцятих років двадцять першого сторіччя за Україною закріплюється як утилізатор російської армії. Тобто сторона, яка просто послаблює Росію. Не стоїть,
Так, але, звичайно, вони не думають про нашу армію, так, і наш народ.
от власне, не стоїть завдання про, про там, перемогу, воно стоїть, але це, ну, це лише надбудови словесні. А в базовій, в базовому розумінні, от на найближчі там кілька років чи десятиліття, все ж таки Україна більш розцінюється як фактор послаблення Росії, і в цьо, і, і в це буде вкладатися з розумінням дуже слабких перспектив виходу на кордони дев'яносто першого року, що взагалі, в принципі, є моветоном десь говорити на Заході. Ну, вони це взагалі не розуміють, навіщо, типу, будувати якісь там повітряні замки, краще зосередитися на чомусь більш реальному.
І, і власне, там прозвучало, от в The Time прозвучала така дуже діагностична така цитата, фраза, що Україна повинна шукати е, реалістичні воєнні стратегії. Тобто, слово «реалістичні». І я насправді дуже підхоплюю цей, це, це слово, тому що, мені здається, якраз цього чекають від фантазерів. Якраз чекають реалістичної воєнної стратегії, яка би будувалася не на мрії, тому що мрія повертати території залишиться все одно, і завданням воно все одно залишиться. І будь-яка, будь-який момент історична віха послаблення Росії зразу буде використана і світом, який ніколи не визнає анексії. Ми це розуміємо, і нами, які теж ніколи не визнають. Але станом на зараз, в цьому відтинку часу, все ж таки, мені здається, світ мрії прибрав. І до України підходить, це початок року, ми можемо про це говорити, як навіть про певні якісь завдання, приходить час оцього болісного прощання з мріями, які є ультраправильні, абсолютно правильні і бездоганні. Але на цьому історичному етапі спроможність їх досягнути всіма оцінюється як ось такою, як оцінюється. Відтак я вважаю, що це перехід до, як цитую The Time, реалістична воєнна стратегія. Це є завдання зараз для військового політичного керівництва України, аби все ж таки, бо цього чекають всі, зрештою, і народ України, бо він теж хоче реалістичної стратегії, а не казочок про каву в Ялті. Ну, тому що ті казочки два роки вже не справджуються, і я, чесно кажучи, можу сказати, вони вже навіть дратують. Вони людей дратують, тобто людям не потрібно вже це. Вони і так знають, що це буде колись. Але зараз на цьому етапі викликів, мені здається, ця реалістична воєнна стратегія, це такий термін The Time, мені здається, стає абсолютно основною. Я тут дуже щиро сподіваюся, що, власне, оці такі футуристичні статті, вони не є якимось для наших сотрясанням повітря, так ні об чому. Знаєте, як нас дуже часто абстракції сприймають. Як і зараз нашу там бесіду, в якій я переказую, це теж можна так сприйняти. А мені здається, це би мало бути все ж таки нарешті сприйнято як певний, як певне дуже, дуже чітке і, і протокольне навіть завдання виходити на реалістичну воєнну стратегію. І тоді це зніме дуже багато питань. Це якраз зніме відчуття в суспільства чогось недосяжного, чогось нездійсненного, чогось, що ти розумієш, що цього нема, і воно тобі, знаєте, якось крила складає. І оця реалістичність, навпаки, має додати двигун, двигуну, ото, от, отої реактивності процесам. І тут світ, я думаю, теж це прекрасно розуміє, він залишається нашим е, основним союзником, і треба йти за тими трендами, які він бачить. Тому що це, це розходження, воно шкодить насамперед нам, і якраз всі ці такі статті, прогностичні візії, такі там стратегічні такі розвідки про майбутнє, воно, воно нам дуже є поживна дійсно інформація. Я от з цього хотів сьогодні почати, бо воно завжди повз проходить. У нас звикли бігати за новинами, за якимись інформаційними приводами, бажано такими якимись скандальними, гострими, смаженими. А от такі речі базові, в які все одно ми впремося, як той віслюк, ну от мені здається, це теж треба проговорювати. І, власне, дякую теж за таку можливість. Ну, а тепер можемо трошки, як то кажуть, по темі.
Та, пане Остапе, так, я перепрошую наших радіослухачів, бо мій комп'ютерик вирішив також втручатися в нас в розмову гудінням свого вентиляторика. Але я це виправлю незабаром.
Та як ви виправили? Вам треба просто до майстра віднести, та й все добре.
Звичайно, так. Будемо скру... <laughs> вимикати звук мій, поки пан Остап буде говорити. Пане Остапе, ви знаєте, я дійсно помітив, дякую за такий вступ, до речі, так.
Угу.
Я помітив, що більшість населення, прокидаючись зранку, беруть телефони, беруть гаджети і слідкують за новинами. Хто, хтось більш цікавиться якимись надуманими позитивними новинами, а хтось впадає в депресію від реальності, <clears throat> але може і не зовсім і реальності, а такої, ну, залякування, і ПСО, можливо, якесь таке. Ну так, новини зараз з нами живуть просто зранку, ранок починається зовсім не з кави, направду, так, а починається з тим, що береш телефон і читаєш, що там за ніч відбулося.
Ну, так.
А ще краще, якщо ти вже зранку читаєш, що там за ніч відбулося, а не прокинувся серед ночі від тривоги або вибухів. От тому таке. Давайте йдемо, я тут дещо занотував, щось будемо коментувати.
Угу.
Ви написали у себе в телеграм-каналі, що в усіх компромісних рішеннях, які Захід розглядає, на прикладі Кореї, Грузії, не враховують суттєву різницю. Яку?
Е, так, е, ну, знову ж таки, це, це до цієї самої теми, тому що от, е, дві тисячі двадцять четвертий рік буде роком пошуку певних рішень. І ми побачимо, якими вони будуть. Вони будуть базуватися, власне, на оцінці такій дуже сухій. Нам, нам вона не сподобається. Але, ну, а кого це гребе? Сподобається, не сподобається, буде. На оцінці, власне, релевантності. Релевантності, тобто співвідношенні вкладених, вкладень, затрат до очікуваного результату, який буде оцінюватися задовільний, незадовільний, може він буде абсолютно задовільний, Це теж варіант. Але дійсно ті всі так звані середині рішення, які, на прикладі інших так званих заморозок, бо тема заморозок зараз лунає навіть з уст українського президента. От він в Литві, ну, в країнах Балтії перебуває ось в середині тижня з, з державним візитом, і він, власне, там теж говорить про... Він, він говорить про, про, про ці замороження, про варіанти, чи Захід пропонує, не пропонує, тисне, не тисне. Так, власне, оця суттєвий нюанс, який не враховується ніким, він, власне, про який ви запитуєте, він якраз полягає в тому, що на відміну від всіх тих прецедентів, коли відбулися успішні заморозки, типу Придністров'я, типу Північна Осетія, типу Абхазія і так далі, то, власне, там, власне, ніхто, ну, я так можу це ствердно сказати, там ніхто нікого не хотів денацифіковувати. І, власне, я мушу вертати завжди нашу спільноту, глядацьку і слухацьку, до первооснов війни. Для Росії це денацифікація. У них так це проходить. А воно за собою тяне всю палітру тих цидів, які завжди російський імперіаліст застосовував. Етноцид, лінгвоцид, культуроцид, пам'ятєцид, знеісторення, манкуртизація і так далі. Тому у нашому випадку все, якби було би, ну от ще би взагалі було би за щастя, якби ми могли розглядати дійсно цивілізовані, от так звані, як то модне зараз слово, кейси, знаєте, цивілізовані приклади заморозок, тобто припинень війни, щоби далі могти жити з, з наміром вирішити це питання тоді, коли буде історична така сприятлива якась атмосфера і, і умови. В нас було б ще б за щастя, от, власне, піти таким корейським чи, чи, чи грузинським, чи якимось там, хто там називає, всі експерти називають купу своїх варіантів, от, за прецедентом заморозок, де по ту сторону демаркації буде повністю збережена от просто оця глобальна і основна умова. Повне невтручання ворога далі по той бік демаркації. Збереженням національної влади, національної культури, самобутності, ідентичності, релігії, там, пам'яті і так далі. В нашому випадку, власне кажучи, це, я чому кажу, було б за щастя, тому що це не є той ворог. Цей ворог не навряд чи розглядає Україну там, чи якусь там вцілілу, я так скажу, територію, як територію, де все буде розвиватися українське, де буде все розвиватися європейське і так далі. Тому, швидше за все, оці всі так звані сценарії, вони, вони стосовно України є достатньо теоретичними, тому що вони, власне, не врахо-, не, не враховують цього апетиту е, е, ворога, який все ж таки базується на абсолютному геноциді. І тут було би ще, знаєте, якби світ змусив Московію піти по протоколу цивілізованих, законних заморозок, де ділиться простір на, ну, вільний і отой тимчасово там е, окупований, проблемний, невизнаний, ну то це одна історія. Ну, от я щось маю такі сумніви, що це, власне, буде в нас.
Та дякую, пане Остапе, за відповідь. Та дуже цікаво, до речі, просто подумати. Подумайте про це, шановні радіослухачі. Наступна тема в мене така. Московія не обмежиться Україною. Польща і країни Балтії наступні. Це сказала Нікі Хейл, Хейлі, кандидатка на пост президента США. Ну, це ролик крутився на телеканалі Fox News. Як ви вважаєте, от ця кандидатка, вона дійсно це розуміє, чи це, можливо, якийсь свій, ну, передвиборчий, якийсь певний піар?
А я не знаю, я, я не можу сказати, але заява абсолютно притомна, вона звучить і в Європі дуже часто. І знаєте, я, якщо вже зовсім вже вдатися в такий вже геть зовсім, знаєте, такий театральний цинізм, що ми можемо вже собі дозволити, бо в принципі нам, ну, ну, нам нема що втрачати. Ми, ми все одно в, ну, вже в таких умовах, коли, ну, перепрошую, вже, знаєте, менше чи більше, то не буде. Але я і, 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 і на початках казав, і зараз кажу, нас врятує Третя світова. І тут нема парадоксу. Слава Богу, щоби був ширший конфлікт. Тому що якраз звуження війни до лише України, а нагадую, війна третій рік триває лише на території України. Оці легкі зальоти дронами десь там в при-, прибережні райони е, Росії, ну, слухайте, ми не розглядаємо це як якусь, знаєте, серйозну дійсність. Поки не точаться бойові дії на території ворога, це не є міждержавна війна з точки зору, власне, механіки е, е, бойових дій. Тому що в нас всі бойові дії лише на нашій території. Навіть якщо ми обстрілюємо тил, то це наша територія суверенна в межах кордонів дев'яносто першого. Розумієте? Тому, власне кажучи, за таких умов було би абсолютно, ну, для України порятунком і спасінням витікання війни на європейську, на європейський континент. Тому що це взбадьорить Тому що ця капсулізація війни тут, де ми на щиті Європи, і там, ну, все ми там то чули, все, знаєте, в авангарді, то все зрозуміло, воно, воно так може тривати взагалі безконечно. І взагалі в тому полягає вся безпека Європи, аби не впускати війну в свій натівський дім. А мені здається, що якраз коли би це сталося, повністю переломний був би абсолютно сценарій. Тому що це зовсім інші вже співвідношення. Тому я величезний скептик щодо прямого зіткнення Росії з НАТО. Якраз тому, що Росія розуміє, що їй це не потрібно. Їй потрібно Україну шматувати. І показувати для свого населення, отого немитого Ваньки, смердючого, розумієте, того в, в трусах штопаних, що то ж там НАТО нас атакує і так далі. Їм це потрібно. Повірте, якби було лобове зіткнення, атака Росії прямо на НАТО, от з походом на країни Балтії, які є членом НАТО, я би тоді першим, що зробив, то би собі взяв фляжку пива,
Львівського.
ну, львівського, нефільтровано. І би з, з нетерпінням би чекав, коли нарешті НАТО взує і в пух і прах рознесе отого придурка, який щось подумав, що він може проти колективного альянсу з двадцяти восьми країн, чи там скільки, чи тридцять з чимось, тридцять один, е, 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 тягатися. Я кажу, знаєте, це, це не те, що жарт, що от нас врятує Третя світова.
Пане Остапе.
Ну, не сприйміть це як якийсь теж такий парадокс, це така, ну, якась, не знаю, геополітична іронія. Нехай це буде так. Оце би врятувало. Якби вийшло все на світовий рівень, з прямою участю країн НАТО у війні, не опосередкованою, не проксі війна, як зараз, три роки вже, ну, два піде на третій. А якби це була пряма участь у війні, повірте, нам було би це супервигідно. Я говорю це абсолютно щиро. Це, зрештою, генерали це говорять, це говорять всі. Тому що, власне кажучи, оця капсулізація, звуження війни лише до України, української території, ну, ми в тому живемо, ми і будемо в тому жити.
Ну так. Угу.
Тому нічого, я думаю, що треба буде почекати, звичайно. Ну, я великий скептик, насправді.
Так, пане Остапе, за Третю світову ви, звичайно, так сказали, цікаво, так, і воно варто також над тим, щоб пороз-, пороздумувати, так? Але пам'ятаєте?
Ну так, тому що, розумієте, світ застосовує різні оптики до, до ситуації.
Угу.
Нам цього, в принципі, не дано. От ви зверніть увагу, ми два роки живемо настільки в вузькому, от такому зашореному, знаєте, коням дають, щоб вони там Це ж тільки прямо бігли. От ми в якомусь таких шорах живемо, і ми не, нам важко виходити з свого тіла і бачити ситуацію глобальніше, об'ємніше, багатогранніше. А воно, ну, воно це є розвага інтелектуалів, зрештою, що нам ще лишається?
Та, пане Остапе, але пам'ятаєте, як сказав, ви зараз мені нагадаєте, хто саме, що чим люди будуть воювати в четвертій світовій війні? Пал- палками.
Так, палицями. Це якраз сказав теж правильний, дуже добрий футурист, який сказав, що вже точно в четвертій, це дитя Генрік, чи, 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 чи це не, чи це, чи Кісінджер сказав, чи, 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 не знаю, чи Бжезінський, ну хтось з тих геостратегів, що вже точно в четверта світова буде палицями.
Я зараз скажу, я зараз... Угу.
Тому що в третій світовій, до речі, в цьому доктринальному документі про американському, який я згадував, проглядається оцей сценарій, коли всі проти всіх. Це сценарій вже постапокаліптичний, де в третій світовій переможця не буде. Фактично зараз всі війни в двадцять першому столітті уже усіма якби, теоретиками воєн розцінюються як війни без переможців. Тому що зараз в умовах такої кількості високоточної зброї і руйнувань переможців уже не може бути. Тому що все, все одно вже всі постраждають, все одно каліцтва будуть, будуть руйнування і так далі. Тому ця, ця опція, що є тепер сучасні війни якби без переможців, вона в футуристиці вже давно сприйнята як, як певна істина, аксіома, і ну, тут це теж така от дійсність. Так.
Так, пане Остапе, ви знаєте, хто це сказав?
То
Інтернет говорить, що це Альберт Ейнштейн.
Ейнштейн, може бути так, прекрасно.
Так. Пане Остапе, давайте трошки тоді повер...
Мудра людина була.
повернемося до нас, до України і взагалі про те, як сьогодні пройшов день. Через питання звільнення Мар'яни Безуглої в Раді заблокували трибуну і закрили засідання.
Ой, Боже.
Так, ще сьогодні, до речі, бо я вже так буду пришвидшуватися, в нас час добігає свого завершення. Рада призначила голову Рахункової палати Ольгу Піщанську. Так.
О, я про то би сказав.
І двадцять першого грудня минулого року депутат Гончаренко розповів, що вона є сусідкою родини Зеленського в Криму, у Кривому Розі.
Можна? Вона не є сусідкою родини зелених, тільки родини зелених. Чуєте? <laughs> Чуєте? Вона не є тільки сусідкою, це набагато страшніше призначення. І я хотів би на нього, я навіть дякую за те, що ви про це згадуєте. Дійсно, призначення цієї особи головою Рахункової палати доливає ще одну тонну суперміцного бетону в узурпацію влади однією сім'єю, родиною. Ця пані Піщанська, вона є дуже близькою і навіть перевіреною, найближчою фігурою з оточення, власне, не просто політичної, а родини президента. Це тягнеться ще з криворізьких часів, з Кривого Рогу, і близька вона є настільки, що, власне, італійська вілла за майже чотири мільйони євро з п'ятнадцятьма кімнатами, які кандидат у президенти тоді не задекларував, це є італійська вілла Зеленського, записана на рідну сестру цієї пані Піщанської. А коли пані Піщанська три роки тому стала головою антимонопольного комітету, то свою фірму вона переписала не на кого завгодно, а на пана Шефіра. Це є особистий помічник президента і людина, співзасновник дев'яносто п'ятого кварталу, і людина, на яку записані всі офшори і активи за кордоном сім'ї Зеленських. Тобто це є дуже ближнє коло. І, відповідно, цим призначенням на Рахункову палату, а Рахункова палата – це є орган-аудитор, який має повноваження вести аудит і перевіряти всю державну вертикаль від найвищої до найнижчої, плюс військових, плюс Міноборони, по якій, власне, найбільший корупційних скандалів виникає. Тому це призначення члена родини на Рахункову палату означає, що сім'я убезпечує себе від найменших спроб перевірити фінансову бурхливу діяльність під покровом війни. В нашій країні нема кому більше перевіряти владу. А аудит влади фінансової діяльності всієї державної вертикалі, де заправляє все, звичайно, зрозуміло, яка політична сила і яка сім'я, і яка родина, і яке оточення, це, власне, є основна вимога саме західних партнерів, власне, прозорість. І тут дуже знаковим в контексті так званого на показ, бла-бла-бла-бла-бла, тут от тільки, розумієте, тільки би язиком молоти, інтеграція, євроінтеграція, ми виконали всі вимоги. Прошу дуже, призначення члена сім'ї президента на Рахункову палату дуже серйозно б'є по євроінтеграційних перспективах України. Тому що тепер зрозуміло, що свій свого не перевірить. І тепер ніхто ніколи нічого кривого не знайде в державних видатках, в, в корупційних скандалах і так далі. А Рахункова палата – це є той орган, який, власне, буде цей аудит здійснювати. І це є дуже погане призначення. Він означає, що цементується сім'я, цементується одноосібна форма правління, цементується вузьке оточення, навіть родинно-сімейне. Ну і, власне кажучи, тут ніяких добрих новин в частині демократії, прозорості, можливості ау-, дійсно проводити аудит витрат трильйонних бюджетів, трильйонних по всій вертикалі, включно з військовим. Ну, тут, звичайно, тут вже навіть не доводиться очікувати, що щось схоже можна буде робити.
Так, дуже вам дякую. Будемо завершувати. Остап Дроздов, відомий журналіст, письменник, блогер та телеведучий, був у нас в прямому етері із своєю авторською передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. А ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення.
Навзаєм.